Можливість піаритись на війні з трибуни Верховної Ради України в першу чергу. От і виходить, що Порошенко і Тимошенко, і всі, кому болить за Україну, їм болить лише за свої голоси. Тому всі ці роки, маючи законне право розпустити Верховну Раду України, так звані демократичні політичні сили використовували трибуну Верховної Ради України для самопіару, вичікуючи падіння рейтингу «Слуги народу», які з кожним прийняттям свого закону все більше і більше злили народ. Бісили нас. І ось тепер, коли влада заявила про укріплення позицій президента, натякаючи на зміни до Конституції України і зміну конституційного ладу з парламентсько-президентської на президентсько-парламентську, я вкотре намагаюсь до вас достукатися. Що нас чекає? Зміни до Конституції можливі двома шляхами. Або проводженням референдуму, що, скажуть, неможливо під час військового стану, або протягненням змін до Конституції через парламент, як це робилося в 2004 році, шляхом конституційної більшості. Чи є у влади конституційна більшість? Ну, якщо говорити про результати голосування за останній державний бюджет України в 295 голосів, я думаю, нашкрябають, кому треба, докуплять. Але 300 голосів не збирається для того, щоб внести зміни до Конституції України. Чому це треба президенту? Тому що наступний парламент Верховної Ради України уже не зможе зустріти монобільшість зелену так, з яким пафосом він це зробив в попередньому скликанні. Туди зайдуть навіть регіонали в більшості, БПП, Тимошенко. Я переконаний, що і Притула, і новоспечені якісь політичні зараз проекти, Ахметова, Коломойського, ну тільки не народні, звісно. Хоча з військових буде складено також. Одним словом, Зеленському не потрібно новий парламент зі старим законом. Адже по старому закону йому прийдеться або домовлятися про створення своєї коаліції з іншими політичними силами і уступати в якихось кадрових питаннях та й інших рішеннях, або, не дай Бог, коаліція буде створена без його політичної сили. Тоді він взагалі не матиме повноважень як президент України, як це було за часів Ющенка, коли коаліцію створили Янукович, Мороз і інші політичні партії. Тим самим Ющенко залишився просто королевою.